Христос воскрес! Вітаю вас з цим великим святом і хочу поділитися з вами откровенням. Хочу поділитися, як християни істинні святкують Пасху. Християни святкують цей день і проводять з Ісусом Христом, віддаючи Йому славу, честь і подяку за те, що Він пожертвував собою заради нас і на хресті і забрав гріхи і прокляття на себе, щоб той, хто приходить у Його церкву, кається у гріхах, виправляється, заключає з ним завіт і виконує волю Божу, не пішов у пекло, тому що Ісус Христос туди пішов замість нас і воскрес. Тому що ми воскресли разом з Ісусом Христом і мали амністію кожного дня, то потрібно поєднатися з Ісусом Христом, потрібно ставити Його на перше місце. Тому що християнам насправді потрібний Бог кожного дня, Його любов, захист і Слово Боже, щоб мати життя вічне. В цей день і кожний день на першому місці Бог. Бо Пасха – це є Ісус Христос, не кулічі, яйця, традиції, гріхи, п'янки, гулянки, які забруднюють наші душі людські, да, ведучи нас до гріхів. Обряди роблять язичники, які люблять і далі робити цей культ і приносити жертви не Богу, а бісам. Це страшно, бо від цього приходять прокляття, хвороби і пекло, і смерть. Тому так багато людей умирають в цей день, бо святкують неправильно Пасху. Коли у людей головний не Ісус Христос, а Пасха в формі чоловічого органу і яйця, їжа, випивка, да, то це не рятує. І язичники, вони сфокусовані не на покаянні, очищенні своїх гріхів, не на вивченні Слова Божого і возростанні духовного, а на традиціях і обрядах. І це не рятує наші душі від пекла, суду Божого. А Ісус Христос, Він рятує, Він головний. І тільки через Нього, через Його кров, через Його жертву, через Його церкву, покаяння, ми можемо очистити свої, обілити душі. І ми рятуємо себе, і йдемо до совершенства. І мало того, ми рятуємо і себе, і допомагаємо іншим це робити. Коли проповідуємо істину Божу, тому бажаю, щоб у вашому житті, у вашій родині ви воскресли разом з Господом нашим Ісусом Христом, і ваше ім'я було записане уже при житті у книгі життя. Вірте Богу, довіряйте Божим людям, які виконують волю Божу, які ставлять на перше місце Ісуса Христа і мають плоди і результати для того, щоб правильно Пасху празднувати, да, щоб Бог, він не йти проти Бога, да, не бути ворогом Божим, а бути істинною Божою дитиною, яка записана на небі у книзі життя.